Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Пресвята Євхаристія. Розваж, християнине, що Пресвяту Євхаристію установив Ісус Христос, аби тією небесною поживою зміцнити твою душу для подолання всіх труднощів на дорозі, вдосконалення і отримання запоруки життя вічного. Чітко про це говорить Спаситель у святого Йоанна.
Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. У цій тайні показав нам Христос найбільшу любов. Її установив у найважливішу хвилину свого життя перед своїми терпіннями на Тайній вечері. Всемогутнім словом перемінив хліб і вино в тіло і кров свою. Подивляй Божу всемогутність у цьому таїнстві зі святим Кирилом Єрусалимським, котрий так про це говорить. Господь перемінив на весіллі в Кані своєю волею воду на вино. А ми не мали би вірити, що Він перемінив хліб у своє тіло, а вино у свою кров, коли сказав: «Це тіло моє, це кров моя». Давнє християнське передання говорить, що Пресвята Богородиця після Воскресіння Ісуса щоднини причащалася, і тебе закликає Свята Церква, щоби ти найчастіше приймав Ісуса в святім причасті. Яку честь виявляє мені Ісус Христос у цьому таїнстві? Він у таїнстві Євхаристії стає моїм приятелем, моїм гостем, моїм Богом, живить мене своїм тілом і кров'ю, мене цілого перемінює в себе самого. Моє лоно стає тоді святішим від усіх церков, престолів, чаш і посвячених посудин. Моя душа може назватися тоді раєм, бо в ній перебуває Цар слави. Але яку ж неславу роблю я Ісусові в цій тайні? Наближаюся до Спасителя з такою холодністю. Відходжу так скоро, навіть не дякую, втікаю, коли Він іде мені назустріч на вулиці, майже ніколи не відвідую його в церквах, сміюся, коли він виставлений на престолі. Чи може бути ще більша зневага, коли я приймаю його до свого тіла, переповненого гріхами, юдиними, святократськими устами, до душі, повної дияволів, наче в пеклі? Якими ласками обдаровує мене Ісус Христос у святій Євхаристії? Ласками проти пристрастей, щоб їх ослабити, проти диявола, щоб його знищити, проти принад світу, щоб не заманювали мене, Ця пожива життя зміцнювала мучеників, зігрівала дівиць, робила їх святими. Отож нерозумний я, коли не дбаю про такі ласки. Через те я такий немічний у спокусах, що ні на один крок не просуваюсь у чеснотах. Тому-то не наближаюся до Ісуса Христа з належною повагою, і не важко мені знеславляти Його в церквах і на престолах. Кажу, що я не гідний прийняти Його. Чому ж не стати, нарешті, і мені гідним, починаючи життя чисте і непорочне? Одна бідна дівчина причащалася, часто з великою ревністю. Однак все журилася, що недобре причащається. А це чому? Запитала господиня. Вона відповіла: О, моя пані, бачу інших молитовник в руках, хто знає, які гарні молитви вони говорять Богові. О, коли б і я вміла читати! Що ж ти робиш, коли причащаєшся? Нічого, все плачу. Від чого? За гріхи мої і беззаконня. І більше нічого не чиниш? Прошу у Господа ласки полюбити Його, бути доброю і піти в рай. Відмовляю опісля правди віри, надії і любові та збуджую собі жаль, як радив мені сповідник. Опісля прошу пречисту Діву і свого ангела-хоронителя, щоби заступалися за мене. Яка це чудова душа! Вона не потребує книжки, а своїй смиренній простоті подобається більше Христові, ніж ті, що поверхнево відчитують довгі молитви, а в серцях цього не роблять. Не їжте і не пийте серед дня без потреби. Відвідайте найсвятіші тайни, а як не можете прийти до церкви, то бодай вдома промовте 5 разів «Отче наш», Богородице Діво, і віддайте поклін Ісусу Христу в найсвятішій тайні Євхаристії. Радуйся, мешкання Бога і Слова. Так, так, признаємо перед небом і тобою, Пресвітла Діво, що ми повіки в боргу перед тобою за такі великі ласки. Ти така добра, уділи і нам від доброти своєї дозволь нам завжди жити свято і без гріха.
З'єднуй нас часто з Ісусом у святім причасті та випроси, щоб Він наприкінці нашого життя прийшов нас скріпити у далеку дорогу. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.